Через перебої електропостачання сервісні центри МВС були змушені призупинити надання послуг, зокрема перереєстрацію авто та видачу водійських посвідчень, у тому числі і на Волині. Адже не працювала національна автоматизована інформаційна система. Як повідомила речниця регіонального сервісного центру, наразі система запрацювала. Сервісні центри продовжили надавати усі послуги.
Технічний збій в єдиному державному реєстрі МВС. За годину часу цю поломку усунули і працюємо ми в штатному режимі. Найпопулярніші наші послуги надаються безперебійно. Це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, видача та обмін посвідчення водія і екзаменаційна діяльність ведеться. Тобто всі послуги, які надає сервісний центр МВС, вони доступні для громадян. Обов'язковою умовою отримання послуги в сервісному центрі МВС є наявність талону електронної черги.